Доброго дня всім. Продовжуємо наші розмови про корупцію в судовій системі. Чи можлива перевірка суддів на поліграфі? Яких чудес не буває на світі? Але щоб водій у стані алкогольного сп'яніння за кермом авто заїхав просто в кабінет лікаря на якомусь там поверсі, я такого не бачив і такого не чув. 28.12.2021 року у Дарницькому районному суді міста Києва зареєстрована справа про адміністративне правопорушення за частиною 1 статті 130 КУпАП на Панасюка Євгена Миколайовича. З тексту постанови судді Коляденко від 18.02.2022 року у справі 753 дріб 26 364 дріб 21 вбачається, що, як вбачається з протоколу про адміністративне правопорушення, особа 1 у провину ставиться те, що він, будучи особою, яка керує транспортним засобом, відмовився від проходження відповідно до встановленого порядку огляду на стан алкогольного сп'яніння за адресою місто Київ, вулиця Запорожця, 20, що територіально відноситься до Дніпровського району міста Києва. Ось такий текст я вичитав у постанові цій. На підставі викладеного з метою дотримання правил територіальної підсудності суддя Коляденко направила справу для розгляду по суті до Дніпровського районного суду міста Києва. Я не знав, що таке місто Київ, вулиця Запорожця, 20. Я не знаю, що то таке, але так виглядає, що це якась установа. З постанови суду вбачається, що згідно вимог статті 276 КУпАП місцем вчинення правопорушення є згадана адреса, за якою знаходиться Київська міська наркологічна лікарня. Тобто порушник, з огляду на це, що я тільки що виклав, проглядається, що порушник вишивав на авто у приміщенні лікарні. Якщо його затримали, місцем правопорушення є Запорожця 20. 19.05.2022 року суддя Дніпровського районного суду міста Києва Марченко ухвалила постанову по справі, якою правопорушника визнала винним у вчиненні адміністративного правопорушення за частиною 1 статті 130 КУпАП. Наклала на нього стягнення у виді штрафу в розмірі 17 тисяч гривень з позбавленням права керувати транспортними засобами на один рік. Більш детальний аналіз відомостей Вказаних у постанові суду показав, що і суддя Дарницького районного суду міста Києва Коляденко, і суддя Дніпровського районного суду міста Києва Марченко порушили закон. Перша незаконно скерувала справу до Дніпровського районного суду, а друга незаконно розглянула справу і притягнула правопорушника до відповідальності. <coughs> У тексті постанови судді Марченко вказано, що правопорушник 19.11.2021 року у стані алкогольного сп'яніння керував авто марки «Мазда» в Києві по вулиці Ревуцького, що за територіальною юрисдикцією відноситься до Дарницького району. Згідно вимог статті 276 КУпАП, суддя Коляденко мала би розглянути справу по суті у стінах Дарницького районного суду міста Києва за місцем вчинення правопорушення і не вигадувати байки, що місцем правопорушень є Київська міська наркологічна лікарня, яка розташована на території Дніпровського району. Ну, логічно, так чи ні? Як може водій в стані алкогольного сп'яніння вишивати лікарнею? Як каже суддя Коляденко, що місцем правопорушення є вулиця Запорожця, 20. А що мала би зробити суддя Дніпровського районного суду Марченко, отримавши справу номер 753 дріб 26 364 дріб 21 з Дарницького районного суду міста Києва? Згідно приписів закону, встановивши, що за територіальною підсудністю справа не підлягає розгляду у Дніпровському районному суді, суддя Марченко мала би ухвалити постанову, якою направити справу по підсудності до Дарницького районного суду. Вулиця Ревицького знаходиться, чи Ревуцького, як зараз я тут, Ревуцького, вулиця Ревуцького знаходиться на території Дарницького районного суду, а не Дніпровського. Цього не було зроблено. Чому? Професіоналка, вона все-таки професіональна суддя, Марченко, має великий досвід відправлення правосуддя, яка у 2017 році, вона і суддя Дзюба Вищої ради правосуддя були відсторонені від здійснення правосуддя за незаконні арешти активістів Євромайдану. Але наша найсправедливіша в лапках Вища рада правосуддя покумекала і з часом допустила їх до здійснення правосуддя.
Чи виявлене мною правопорушення судді Марченко, описане вище, перше? Чи може останнє? Тож можливе посилання суддею Марченко на незнання закону не пройде. Адже вона систематично проходить навчання у Національній школі суддів України, отримує відповідні сертифікати, про що є відмітки у її досьє. І зрештою щомісяця отримує заробітну плату за виконання своїх посадових обов'язків. Вона професійна суддя. Як вона може говорити, чи якщо я теоретично допускаю, що вона скаже, що я закону не знала. От не знала закону, знаєте, взяла, відправила туди. Або не так я зрозуміла його. Залишається єдина версія. Умисні дії суддів двох суміжних по території районних судів, а інакше кажучи, договорняк. Я трактую це так, тому що списання на незнання закону з боку суддів, це взагалі, мені здається, що це не може проходити. Судді, на то вони є судді, що вони професійні, вони за це отримують гроші, доплати і так далі, вчаться, і вони мають творити судочинство так, як пише закон. Для чого вони вчинили порушення закону? Це невідомо. От якби їх пропустити через поліграф, детектор брехні, можливо, була би встановлена справжня причина. Щоб дозволили суддів, поліцейських, прокурорів у зобов'язальному порядку проходити перевірку на поліграфі, який відсоток мав би відсіятись за брехню? Як ви думаєте, шановні? Я думаю, що відсіявся б дуже значний відсоток тих людей, які привикли говорити неправду, а тим більше тих, які в мантії виходять в зал судових засідань або пишуть різні судові рішення, де вносять до цих судових рішень відомості, які не відповідають дійсності. До речі, і в цій справі теж є судові рішення, в яких внесено неправдиві відомості. А це є, у відповідності до вимог закону 366, є службове підроблення. На цьому я вам дякую. Звертайтесь, пишіть, коментуйте. До речі, коментарі приходять досить цікаві. Я ще на них окремо колись зупинюся, і ми поговоримо про ці речі. А наразі підписуйтесь на мій канал, коментуйте, звертайтесь. Дякую за увагу.